У народному календарі дев'ятнадцяте жовтня – день Фоми та Дениса Позимового. Світловий день дедалі зменшується. Потягнув Денис день на низ. Тим, хто довіряє народним прикметам, варто сьогодні уважно спостерігати за погодою. Якщо стоїть безвітря, це до похолодання. Гуляйполе, колись цими місцями гуляв Нестор Махно. Зараз не до анархії. Завдяки державній підтримці селяни організовують власні ферми. Монумент свині – це не жарт. Просто в Ромнах вельми серйозно ставляться до тваринництва. В Конотопі більше нечисту силу не шукають, більше переймаються чистотою зерна, яке надходить на елеватор. Ромни. Прозоре осіннє повітря тут особливо щільне. Здається, в запаху пізніх трав розчинена сама історія. Це місто з'явилося за сотню років до хрещення Русі. Пізніше про нього згадував Володимир Мономах. Але й нині місто дихає молодістю. Воно пам'ятає князів, королів та поетів, криваві битви середньовіччя. Втім, ця пам'ять не заважає місту по-юнацьки розкуто жартувати над собою та своєю історією. Звичайно, всі живуть сьогоденням. Наприклад, на цьому підприємстві чекають зростання зарплатні. Хоча й тепер доярка на фермі у селі Криниці одна з найпрестижніших професій в районі. Цього року на реконструкцію місцевих корівників витратили два з половиною мільйони. Доїння стало простішим та чистішим, а доярки до молока навіть не торкаються. Ірина за освітою кухар, це допомагає догоджати чоловіку, але, каже, роботу доярки ні за що не проміняє.
Раніше ми доїли в апарати, тоді виливали молоко, ходили, цідили його, виливали тоді в холодильник. А зараз апаратів немає, все зразу по трубах іде.
На фермі чотириста шістдесят тільки корів. Усі ситі та охайні, тому і молока дають на рівні виставкових показників п'ять тисяч сімсот літрів за рік. А поруч так звана побічна продукція, хоча невідомо, яка головніша. Місячні теля виглядають сильними і здоровими, а мало хто знає секрет. У першу годину їхнього життя їх напували першим молоком їхньої матері. Для цих тваринок вже готують входини, нову квартиру вони отримують вже за місяць. Тваринництву в районі особлива увага, наприклад, цікавинкою для городян став монумент свині. Так в Ромнах увіковічили годувальницю українського народу.
Українські сільгоспвиробники планують збільшити площі під посів озимих культур майже на сто тисяч гектарів більше, ніж торік. Про це сказав на брифінгу міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Міністр запевнив, що на сьогоднішній день озимі зернові знаходяться у задовільному та доброму стані. Верховна Рада України шістнадцятого жовтня ухвалила в першому читанні законопроект про внесення змін до закону України про сільськогосподарську кооперацію. Зокрема, п'ятдесят другою статтею Господарського кодексу передбачається віднести сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи до суб'єктів, які здійснюють некомерційне господарювання. У період збору врожаю на внутрішньому ринку України забезпечено цінову стабільність. Для цього впроваджується політика підвищення ефективності посівних площ, створення і вирощування високопродуктивних сортів рослин, а також використання сучасних технологій. Також держава здійснює заходи, спрямовані на здешевлення витрат логістики та переробки. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк.
Збирання пізніх зернових йде по плану і проведення осінньо-польових робіт, він, він теж в графік.
Економічними важелями ми спроможні регулювати ситуацію на внутрішньому ринку зерна. Зокрема, державою проводиться політика підвищення ефективного використання посівних площ, створення і вирощування високопродуктивних сортів рослин та використання сучасних технологій, зазначив міністр. У першому сюжеті ми побачили, як у старовинному місті Ромни розвивають тваринництво, навіть встановили монумент свині. Не обов'язково бути художником, щоб оцінити красу цього краю. В барвистих та багатих лісах Північної Слобожанщини слов'яни селилися ще тисячу років тому. Але не давали їм спокою навали чужинців. Мало яке поселення трималося більше як два-три людських покоління. І тоді жителі заглиблювалися в хащі, де відшуковували собі захисників серед мешканців казкової природи. Ім'я цьому місту дали навколишні болота та річки. За переказами, колись вони зупинили наступ татарської орди, їхні коні просто потонули. На згадку про ті події місто назвали Конотопом. Давно вже осушені болота та розчищені русла річок. Навколо Конотопа поля, де хазяйнують хлібороби. Їх радує цьогорічний врожай зерна. От тільки мало виростити, треба зберігти та вигідно продати. І тут головне не поспішати. Це добре усвідомили керівники сільгосппідприємства «Вітчизна». Нещодавно вони звели найсучасніший в області елеватор. Елеваторна лабораторія, напевно, найважливіше місце на підприємстві, адже помилка лаборантів може призвести до мільйонних збитків. Так сталося, що ми принесли Ганні Березній добру звістку, їй знову підвищили зарплату. Не дивно, за відповідальну роботу треба відповідно платити. Знання і уміння концентрувати увагу коштують недешево.
Ставка. Вже три? І в мене ще було дві з половиною.
Не встигли ми почати розмову, Ганну викликають приймати нову партію кукурудзи. Треба відбирати пробу. Машина чекати не може. Вся процедура триває пару хвилин і вже є попередній висновок.
Да, хорошие. Э, сора мало, я вижу, мало испорченных.
Значит, уже хороший класс будет.
Ганна повертається до лабораторії для більш детального дослідження нової партії. В той самий час водій вивільняє з кузова жовте море. Досвідчений лаборант може визначити якість зерна з першого погляду. Враховується все – колір, смак, форма зернятка, навіть звук від його тертя. Втім, сучасне сільське господарство не може обійтися без точної науки, тому лабораторні дослідження обов'язкові.
Ну, тут вологість більше вісімнадцяти процентів. І кукурудза теж третього класу, пошкоджених зовсім мало.
Виблискують на сонці нові зерносховища, потужні насоси подають свіже повітря, температура та вологість під постійним контролем.
Плюс двадцатого сентября мы ввели в действие новые линии элеватора. Это новая американская сушилка и три металлических силоса по пять тысяч тонн. Это третья часть всего сбора зерновых мы можем хранить на своем элеваторе.
Так і буває у сезон. Частину зберігають, щось переробляють на комбікорми, решту відвантажують у автомобілі та вагони. Гучно та весело поєднуються на конотопському елеваторі наука, промисловість та сільське господарство. Нам час їхати, однак ми не можемо залишити Конотоп, не відшукавши головного – того місця, де жила найвідоміша українська відьма. І нам щастить!
І що з нею сталося?
Умерла, я знаю.
А давно жила чи ні?
Да.
Володимир переконує, його пращури особисто знали відьму, а її будинок стояв на теперішньому городі. Далеко у минулому сподівання на відьом та чаклунів. Нові лікарні, школи та дитячі садки – це погляд у майбутнє міста. І в цьому майбутньому господарюватимуть нові покоління. Створюватимуться і нові легенди, от тільки навряд чи вони будуть пов'язані із нечистою силою. Урядовою постановою скасовано оплату деяких адміністративних послуг у сфері земельних відносин, видача витягу з поземельної книги, державна реєстрація земельної ділянки, державна реєстрація державних актів на право власності на земельну ділянку та право постійного користування земельною ділянкою, державна реєстрація права власності на земельну ділянку в разі набуття її на підставі цивільно-правової угоди щодо відчуження земельної ділянки або свідоцтво про право на спадщину та державна реєстрація договору оренди. Верховна Рада України ухвалила в першому читанні за основу законопроект, яким пропонується продовжити мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення до набрання чинності закону про обіг сільгоспземель. Україна на сьогодні експортувала біля шести мільйонів шестисот тисяч тонн зерна. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Він зазначив, що стосується фуражного зерна, в тому числі ячменю і кукурудзи, ми ніяких експортних обмежень робити не будемо, навпаки, будемо стимулювати. Що ж стосується продовольчої пшениці, то ми будемо обов'язково моніторити ситуацію спільно з зернотрейдерами і будемо орієнтуватися найперше на продовольчу безпеку.
У попередньому сюжеті йшлося про Конотоп. Колись це місто асоціювалося переважно з конотопською відьмою. Зараз славиться своїми елеваторами. Степ дивує і зачаровує погляд. Він безкінечний та прадавній. Зелена ковдра вкриває все аж до обрію, і мов поснулі отари стоять хвилясті ковилі. Саме так зустрічає нас Гуляйпілля. Історично на цій території оселялися колишні січові запорожці, відставні солдати, біглі селяни та гайдамаки. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році після приєднання Криму до Російської імперії розпочинається планомірне державне та поміщицьке заселення південних степів. А свою назву Гуляйполе отримало від переселенців, яких князь Потьомкін продав у казну для заселення Новоросії. Екологічні проекти та чистота міста – гордість голови Гуляйпільського району. Олександр Гура каже, що свою роботу на цій посаді почав саме з вирішення комунальних проблем.
Ми можемо пройти хороший фон отам, он де дерево, то там видно.
Як і в кожній квартирі, ремонт починається з заміни каналізаційних мереж.
Я скажу, що
У Гуляйполі почали з будівництва полігону твердих побутових відходів та реконструкції очисних споруд. За останні два роки на це з державного бюджету було виділено більше двадцяти п'яти мільйонів гривень.
для того, щоб було ефективно, ефект і результат достатньо високий, необхідно не частково виконувати роботу, як з цих дільниць, які я назвав, а необхідно взагалі виконати роботи, заходи, цілий комплекс.
Наскільки такий ефект відчули на собі місцеві мешканці, питаємо на вулицях. Ганна з маленьким Вадимом саме вийшли на дитячий майданчик. Для малечі такі прогулянки є обов'язковими, бо вони зміцнюють здоров'я маленької людини. А для мами радість. Ганна каже, за останні роки місто дійсно змінилося, і в ньому приємно гуляти з дитиною.
У нас город всегда очень чистый, аккуратный, э, хорошо сделанные м, доступные места для детей. Мы вообще очень довольны, гордимся нашим городом.
Змінилося багато і в економічному житті Гуляйпілля. Майже друге життя отримав Гуляйпільський машинобудівний завод. Зараз сюди активно набираються молоді кадри, адже після відновлення виробничих зв'язків з Росією завод отримав потужні замовлення на деталі двигунів літаків. В цьому цеху шліфують частини для турбини двигуна гвинтокрила. Робота з деталями двигуна доволі відповідальна та потребує уваги і прискіпливості. Краще всього з нею справляється саме молодь. А отже, середній вік працюючих на Гуляйпільському машинобудівному заводі тридцять п'ять років. Як розповідає директор виробництва, вперше за багато років завод може собі дозволити розширювати штат співробітників та проводити навчання молодих фахівців.
Мы получили э, будущее в своей работе. На много лет будущее. Э, обучаем людей на головном предприятии, специалистов, которые должны делать эти детали. Вот это, это не так просто. Э, за счет завода Это все делается.
Нові технології прийшли і в село Полтавка Гуляйпільського району. За підтримки держави в місцевому навчально-виховному комплексі, який включає в себе школу та дитячий садок, збудовано котельню, теплогенератор якої працює не на вугіллі чи газі, а на соломі. Переваги нового опалення очевидні. Якщо тонна вугілля коштує близько тисячі чотирьохсот гривень, то солома виходить більше ніж вчетверо дешевшою, та й втрати тепла мізерні.
Во-первых, в школу пришло тепло, потому что э, прежняя котельня у нас далеко была от школы, и большие потери были. Сейчас рядышком, температура в классах э, в норме, даже иногда чуть больше, приходится немножечко даже на ребят кочегаров просить, чтобы поменьше температуру давали. А так, э, самое главное, пришло тепло в классы.
Самі маленькі вихованці, вочевидь, не переймаються питаннями опалення, але на теплих підлогах дитячого садочку дуже зручно гратися. Також на гру перетворюється і обов'язкове умивання теплою водою.
Водичка, водичка, умий моє личко, рожеве та біле, як яблучко спіле. Я у ванні митись буду, покупаю ляльку Люду, в неї пальчики зелені, в неї носик у варенні. Люда митися не хоче, каже, мило зайде в очі. Тише, Людочко, сідай, тільки очі закривай.
Альтернативне опалення місцевих шкіл та дитячих садків – комплексна програма «Гуляйпілля». Завдяки впровадженню таких технологій в районі більше не скорочуються уроки, школи перестали закриватися на карантин в холодний період.
У нас ну, особливо ці респіраторні вірусні інфекції, ну, дуже широко було. Тепер ця проблема майже вирішена. Ну, не без того, що діти хворіють. Ну, так буквально останні два роки ми навіть не закриваємося на карантин. У нас не було карантину у минулому році, позаминулому.
А це село Комсомольське Гуляйпільського району. Головна його гордість – власні ферми. За останній рік поголів'я крупної рогатої худоби тут збільшилося в десятки разів. Доярка Наталя Щербань сьогодні вже гордо себе називає власницею корів. Зараз в неї три. Це стало можливим завдяки державній програмі дотацій на утримання та розведення рогатої худоби.
Ми не довіряли, звісно, але нас умовили е, сільський голова і ветеринарний лікар. Ми зробили е, ідентифікацію, документи, дали нам паспорта на, на телят. Тепер отримали дотацію.
Чим годуєте?
Купуємо макуху, солому, сіно.
Завдяки державній підтримці у селі Комсомольське власниками корів стали вже сорок родин. Загальна кількість бурьонок тут поки що не дуже велика, дещо більше ста голів молодняка. Однак такий початок можна вважати показовим, оскільки село вже претендує на звання молочної житниці, тобто дійниці Гуляйпільщини. Та й смак місцевого парного молока, кажуть, кращий в районі.
Ще вім'я поцарапала сісі.
Все. Все, а що там ще?
Гуляйпілля колись цими степами гуляв славний отаман Нестор Махно. Селяни його підтримували, бо він боровся за незалежного власника землі. Місцеві й досі шанують пам'ять про свого земляка. А день його народження, двадцять шосте жовтня, відзначають як одне з головних свят міста.
Знаєте, перше він казав: хлопці, я хочу віддати селянам землю, щоб вона належала їм до віку. І він ішов. Прапор його, якщо він символізує анархізм, то у махновців це був прапор-символ землі.
Головне ж, чим пишаються у Гуляйполі, це робочі місця на підприємствах, турбота, з якою тут ставляться до школярів та вихованців дитячих садків, і державна допомога, завдяки якій розвиваються сільські райони. Ця дев'ятиповерхівка у Луцьку колись була гуртожитком. Шість років тому квартири тутешні мешканці приватизували і гуртожиток отримав статус житлового будинку. Потім створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Відтоді ставлення людей до проблем будинку кардинально змінилося, розповідає Лідія Кузьмич.
Якщо я приїхала сюди в вісімдесят сьомому році, був гуртожиток, ми жили, думали, що то все, ну, не наше. А це все-таки квартира.
Дитячий майданчик перед будинком, всередині скрізь ремонт, змінена електромережа, а рік тому тут встановили індивідуальний тепловий пункт. Обладнання встановили частково за грантові кошти, частину виділила міська рада, зібрали й мешканці будинку. Наступний крок у термомодернізації будинку – його утеплення. Але тепер уже спробують скористатися програмою пільгового кредитування О С Б Б. Кредит видають на десять років під три відсотки річних.
Ну, я б його навіть не назвала б кредитуванням, от саме слово, воно, як на мене, воно трошечки неправильне. Фактично, я вважаю, що це поворотні кошти, які даються для об'єднань співвласників, для організованого власника, і потім через якийсь період повертаються. За рахунок утеплення по технології Хенкель ми будемо робити пінополістирольними плитами, і ми підсилимо цокольний поверх повністю. Крім того, ми ще зробимо гарний фасад будинку і зекономимо теплоносія на тридцять відсотків.
У Луцьку так утеплили вже один будинок. Володимир Бойко уже давно порахував, наскільки це зекономить кошти людей.
От сьогодні ми платимо за квадратний метр за тепло десь шість сімдесят шість. От тут, значить, у нас стоїть лічильник. По лічильнику виходить менше. Но ви розумієте, все одно ж ми гроші платимо е, в ЖЕК, платимо, і нам нічого не вертається. Я взяв на себе. У нас, по суті, е, ну, споживання тепла зменшилося практично вдвічі. Якщо ми по лічильнику перший рік платили тисячу двісті десь двадцять шість гігакалорій, То от за цей рік, що пройшов, оце останній рік, оцей, от зима остання була, десь шістсот тридцять гігакалорій, десь порядка сто сімдесят тисяч.
За десять місяців будинок весь платив, так?
Да, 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 да.
За, за, за опалення.
Зекономили, зекономили.
Вже зараз дев'ять будинків у Луцьку готові долучитися до програми кредитування О С Б Б. Як взяти цей кредит, розповів профільний міністр.
Зараз е, у нас на сорок мільйонів є дев'яносто мільйонів е, пропозицій. І це дуже гарно. Я хочу, щоб їх було більше. І в бюджеті тринадцятого року будуть закладені на, на це кошти. Тому е, є організація е, молодіжного будівництва у кожному е, регіоні. І ці кошти є у них як е, розпорядника нижчого рівня. А ми головні розпорядники цих коштів. Тому всі заявки люди подають туди. Вони аналізуються і приймається рішення про е, фінансування.